Ще один поширений страх бухгалтера-резидента Дія Сіті – це коли приймається рішення переходу на сплату податку на виведений капітал, бухгалтер каже: «Я не розумію, ми до сих пір платили шалений податок на прибуток, а зараз, перейшовши в ПНВК, якщо ми не будемо здійснювати операції, які прирівнені до виведеного капіталу, то що, податок нуль?» Так. І дійсно я спостерігаю, що ті резиденти Дія Сіті, які попереходили із звичайного податку на прибуток на ПНВК, є в шоці від того, що їхній податок на виведений капітал близько дорівнює нулю. А ще в більшому шоці податківці. Як це так? Ви заповнили додаток Дія, а нічого не принесли в основну декларацію? Що ж я можу сказати зі свого боку? Я можу лише підсилити дані з приводу тих операцій, що підлягають оподаткуванню податком на виведений капітал. Саме цьому буде присвячений річний майстер-клас по заповненню додатку Дія. І єдине, що я можу вам рекомендувати, це перевірте себе ще раз, чи усі операції, які у вас, дійсно не є операціями, що прирівнені до виведеного капіталу. Ну а для цього треба стати учасником річного майстер-класу. Тому долучайтесь і до зустрічі!